Вітаю, друзі! Цікаве оголошення я знайшла в одній із соцмереж. А саме пропонується хлопець на 14 лютого. Що ж входить в асортимент послуг? Це дарування квітів, похід в кіно, створення фото, відео для інстаграму, ну і таке інше. І кожна послуга має певну суму. І так, давайте пофантазуємо, що лежить в основі потреби зробити таке замовлення. Ну, по-перше, це може бути цікавість до людини, щоб побачити, хто прийде, як він буде себе поводити, щоб йому десь там в чомусь підіграти. Або ж це може бути бажання відшліфувати якісь свої комунікативні навички, вміння. Ну, може бути і таке, що хочеться просто приємно провести час, нехай це за гроші, але ну, якщо хочеться, нічого такого тут не бачу, створити якийсь там романтичний настрій. Ось. Гірше це коли бажання замовити хлопця на 14 лютого викликане саме соромом самотності або страхом бути самим, самою. І так, для чого? Для чого створювати оцю бульбашку, щоб здаватися щасливою, потрібною, щоб похизуватися букетом, виставити фоточку в якусь мережу, чи там наповненими бокалами, вином чи шампанським, чи десь фотографію з якогось іншого культурного громадського місця. Да? Все це завуальований страх не бути бажаною. І ось чому саме в нас живе цей страх, який супроводжується часто соромом? Ну, тому що, відомо, патріархальне суспільство наклало свій відбиток, ну, мабуть, таки на кожну із нас. Ще недавно існували такі стереотипи, що якщо ти одна, то обов'язково з тобою щось не так. І часто в народі можна було почути таку фразу, що в неї там є якийсь ганч. Якщо ж чоловік одинак, то до нього так от було більш таке поблажливе ставлення, його могли називати бабієм або там диваком. А якщо, не дай Боже, одна дівчина чи жінка, то тут уже старалися знайти, що ж з нею не так, чому вона одна. Ось, а якщо ж ще й у жінки був якийсь досвід інтимного спілкування, то все, казали, що вона вже порчена, і хто ж тебе заміж візьме тепер. І оцей колективний страх, прошитий десь у нас на підкорці, і фонить, заважає жити, заважає отримувати радість від життя і псує його якість. І от в своїй практиці мені досить нерідко доводиться зустрічатися зі страхом самотності, який часто йде під руку, як я вже говорила, із соромом. А ще туди долучається таке, ну, скажімо, досить небезпечне почуття, як провина. І ось. Часто це нав'язане почуття, що почуття провини, що почуття сорому. Це тоді, коли від людини щось очікують, а вона не може реалізувати ці очікування, не може відповідати їм. І от сором відчуджує людину від самої себе. Тобто людина перестає дослухатися до своїх бажань, до своїх потреб. І сором же відчуджує людину від соціуму, вона не може адекватно себе поводити, адекватно ситуації. І ось тому, переживаючи сором, дуже часто хочеться сховатись за такою от ілюзорною картинкою благополуччя. Ну, бо самотність чомусь вважається карою, поразкою, невдачею і досить боляче шмагає по самолюбству. Ну і викликає почуття другосортності. Тобто людина втрачає власну цінність. І якщо хтось поряд є, то значить з тобою все ок, ти цінна. А якщо ні, то треба подумати, що з тобою не так. Але це ж неправда, людина цінна уже за фактом свого існування. Ось. От незважаючи на плюси, незважаючи на мінуси, цінна. А якщо з позиції втраченої цінності будувати нові стосунки, то є ризик підтвердження попереднього сценарію, підкріплення невпевненості в собі, якоїсь збиткованості. Тому що як нас сприймають? Нас часто сприймають за нашим ставленням до себе і за нашим відчуттям відносно самого себе, самої себе. Ну, звісно, що почуття сорому формуються ще в дитинстві, ще в сім'ї, через батьківські маніпуляції, коли, ну, як то кажуть, благими намірами, да, вимощена дорога в пекло. Коли от така батьківська банальна фраза Як тобі не соромно, приводить до того, що людина вже потім в дорослому віці буде озиратися, а що ж скажуть інші, а як її відзеркалить соціум, а чи не соромно дійсно, і має обов'язково бути соромно за щось, за те, що без пари, да? А в соціумі так заведено, що якщо ти не одна, то значить ти нормальна, все, тоді в тебе все добре, ти щаслива тоді. Да? Тому що вважалось чомусь, що жінка одна не може бути щасливою. Чоловік може, та? А жінка не може. Їй потрібна якась опора, потрібен хтось, хто буде піклуватися. Ще один із стереотипів, хоча жінка може про себе непогано піклуватися і сама, якщо вона це захоче. Да? А якщо вона захоче, щоб хтось піклувався, теж не проблема. Ось. Головне видалити з голови ті стереотипи, які заважають жити і подивитись на життя свіжим поглядом. І так, тепер давайте поговоримо про те, як же відновити відчуття власної цінності, яке, можливо, було з тієї чи іншої причини затоптане, втрачене. І так, я пропоную такі досить нескладні техніки, спробуйте, ну а вдруг вийде, хоча краще звернутися до психолога. І так, для того, щоб повернути втрачене відчуття власної цінності, я пропоную здійснити екскурс у власне минуле і зробити ревізію переживань. Ну, от, наприклад, пригадати ті моменти, коли хтось вас знецінював, і пригадати ті відчуття і переживання, що супроводжувались в даній ситуації, що супроводжували дану ситуацію. Які це можуть бути емоції, чи то, які це можуть бути складові емоційної сфери? Біль, гнів, розчарування, відчай, сором, ревнощі, почуття провини. Ну, будь-що може бути з таким не дуже приємним відтінком. І всі ці складові нашої емоційної сфери мають право на існування, тому що ми люди, ми відчуваємо, ми реагуємо емоційно. І в той час, коли ви їх відчували і переживали, вони були саме досить доречними. Але давайте замислимося, яке відношення вони мають, ці Негативні, ну, умовно негативні відчуття і переживання, хоча вони насправді зовсім не негативні, це ми їх наділяємо таким окрасом. Так от, яке вони мають відношення до вашої цінності? Ну, давайте спробуємо знайти зв'язок. От, наприклад, якщо ви тримаєте в руках чашку, та ви можете пити з неї будь-що, ви її будь-чим можете наповнити. От сьогодні ви можете з неї пити смачний чай, там, чи каву ви можете пити ароматну, а іншим разом туди можна налити щось не дуже приємне на смак, да, і запах. Наприклад, якийсь розчинний лікувальний чай, чи та сама, от для мене, ну, як би кажемо, досить неприємним є напій із калини разом з медом, який іноді мені в дитинстві доводилося пити від застуди. Та? Тобто в чашку ми можемо налити будь-яку рідину, приємну і не дуже, але ж сама чашка від цього не втрачає своєї цінності. Правда ж? Ну ніяк, немає тут ніякого зв'язку, міняється тільки наше ставлення до того, чим вона наповнена. Ну, а зараз я розкажу досить популярну притчу. Ідуть два мандрівники назустріч один одному. Один іде і насолоджується навколишнім, він чує, як співають пташки, він бачить, як виблискують зелені листочки на деревах, у нього спина рівна. Він іде і душа його співає. Він помічає все навколо. І назустріч іде людина, яка тягне в'язку хмизу. І оцей не витримує, який йде рівно, і питає, для чого ти несеш цей вантаж? Адже хмиз ти можеш назбирати у будь-якому місці неподалік від свого дому. На що той відповідає? Я так звик, так робили мої батьки, дід з бабусею так робили. Ось, ну, тому і я роблю так само. І от подумайте, який висновок можна зробити з цієї притчі. Нехай ваше несвідоме зробить для себе висновок із всього того, що я сьогодні вам наговорила. І будьте цінними, тому що ви є цінні, відчувайте себе цінними, незалежно від того, де ви знаходитесь, скільки вам років, чи ви з кимось, чи на даний момент ви на самоті. Це теж досить ресурсно побути на самоті, усамітнитись, і взагалі це розкіш. І не забувайте, що ви цінні за фактом свого існування. На все добре, до зустрічі!